Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і ми сьогодні з вами розглядаємо, ну не то щоби скарб, але скарб. Це посилка, пакунок від прекрасних Sapientia Studio, від пані Лілі і її коліжанок, які зробили, ну, я не знаю, титанічну працю, як на мене. Це книга Тота. Давайте дивитися. Відкривається дуже лухарі, як в книгарня є, так приходять книжки, приходять так книжки від Якабу, дуже круто, класне пакування. Так, ого, яка вона здоровецька. Ну, давайте зараз я витягну і будемо дивитися. Так, книга Тота, Алістер Кроулі, видавництво українською мовою. Так, поклали нам красиву карту колесо. Це календар на 24 рік. Дуже красиво, слухайте, це так мило. Я люблю таке. Це така дрібниця, але це так приємно. Я оформлювала передзамовлення на книгу Тота. Ой, не пам'ятаю, ну, десь, мабуть, влітку, десь так. Обіцяла пані Ліля, що буде в вересні книжка, але там, звісно, що питання з видавництвами, з оцим всім організаційними, тому трошки пізніше, але до Нового року, і слава Богу, і все, і це такий Миколайчик <laughs> знову ж таки прийшов до мене сьогодні, да? Тобто вчора пані Ліля відправила, сьогодні я її отримала. І сьогодні ви дивитесь це відео, тобто я не записую наперед цей адвент. Це, знову ж таки, в рамках мого адвент-календаря Таро. <laughs> Я отримую подарунки, які там замовляла раніше, але вони всі отак от в грудні прийдуть. І теж частина вже прийшла, але буде все одно, ну, майже щодня розпакування. Тому будемо дивитися з вами, розпаковувати, цікавитися, дивуватися і насолоджуватися. Ой, слухайте, ну я в захваті. Просто це у нас колесо фортуни, по-моєму, хто там вона називається, Фортуна. Тут, да, все класично, все ми бачимо, знаємо, як виглядає ця карта. Давайте відкладу її поки що. Ну і, власне, до книжки. Палітурка м'яка, така, знаєте, софтач, матова. Ви бачите, ось у нас такий корінець так виглядає. Книга Тота та книга закону. Алістер Кроулі, видавництво Сапієнтія. Отже, портрет містера Кроулі. Тут у нас такий синопсис невеличкий. Ну, коротше, я вивчаю таро Тота потроху. Виходять у мене розклади на цьому таро. Дуже крутезний папір, блін, це дуже класно. Слухайте. Переклад з англійської Олени Твердохліб за редакцією Лілі Полякової. Це у нас пані Ліля Сапієнтія. 23-й рік, їхній логотипчик. От вона, власне, коректор Надія Чепелевська, дизайн верстка Ігор Дунець, ППП.
Ну, тут, власне, авторські права, свідоцтво, видавництво Фенікс, phoenixprint.com.ua. Київ, місто Київ. Угу, так. Що я тут ще хочу подивитися? Це у нас з вами зміст. Сторінок у нас всього 300, пишуть у нас 416. Так, ось, власне, зміст, бібліографія, теорія таро, структура, кабала, тетраграматон, таро і стихії. Ой, клас. І тут уже пішли все по книга Тота, по нашому карти двору, числові аркани, ну, власне, книга Тота. Слухайте, це дуже круто. Далі, додатки є у нас, що дуже помічне. Ну, це просто підручник з таро. Можна його взяти і більш нічого не купувати. Ну, звісно, це таро Тота і кроуліанські колоди, але все одно, ну, як на мене, і багато хто говорить, що таро Тота, вона більш сучасна і більш відповідає дійсності, більше відповідає сучасним викликам, ніж таро Райдера Вейта. Бо Райдер Вейт, він все-таки більше до християнської традиції, да, яка вже відмирає потроху в нас, як не крути. Ми бачимо, що, ну, багато факторів свідчать про це. От. І тут, власне, ми говоримо про просто підручник Таро. Власне, тут і поведінка Таро, да, застосування в мистецтві передбачення. Тут у нас все-все-все. Потім у нас відповідності, да, про все-все-все, всі такі символи важливі, да, і книга закону, власне, із коментарями. Слухайте, це скарб. Я вважаю, що це скарб. Давайте трошки подивимося, відкриємо, ну, нехай вже який-небудь старший аркан. Старший аркан хочу, бо там велика картинка буде. <laughs> Я просто знаю, я дивилася. Ось, ну давайте повішено, подивіться, тут величезна картинка, да, вже майже формат А4, да, скільки це, який це, А3 виходить навіть, мабуть. От, і, власне, повішений, да, про літеру Мем. Ну, я в захваті, ще навіть є, слухайте, ця стрічка, закладка. Навіть є стрічка-закладка. Ну, все передбачили дівчата, це супер. Я не можу налюбуватися, це, я ж кажу, це скарб, це просто настільки круто, я просто в шоці. Це приємні емоції, тому що <laughs> наступне відео буде з не дуже приємними емоціями, такий спойлерочок вам, але то вже не про цю книжку. Ой, я не можу. Тут у нас ми про все говоримо, про кольори, про стихії. Ну і, власне, пахне це все свіжим видавництвом, знаєте, не смердючим.
Ой, ну, я нюхаю <laughs> і таро, і книжки. Я люблю. Я людина аромат, я люблю ароматні свічки, я люблю аромалампи, пахощі, я люблю парфуми. В мене надзвичайно величезна колекція парфумів, да, хоч і від Левантів, хоч і не всі в повнорозмірки. Але от я от людина, яка... Отут багато дуже зносок, які нам допомагають вивчити це. І, ну, давайте почитаємо, що тлом карти слугує нічим не обмежена решітка, що складається з невеличких квадратиків, які є скрижалями стихій. На них записані імена та печаті всіх енергій природи. Тобто, ну, так, гарна мова, да, нескладна, для людини, яка трошки знається в... Ось зірка в нас, теж величезна, зоря, да? Ну, власне, я дуже задоволена цим передзамовленням, цим придбанням. Зараз вже ця книжка буде коштувати. Сирена. Блін. Щоб вам ті ракети всі в жопі взірвалися, росіяни, альо. От, коротше, <laughs> повертаємося до книги Таро, до книги Таро Тота, книга Тота, власне. Я за те, що у нас тут все класно. Зараз буде дорожчати ця книжка, тому що передзамовлення була одна ціна, потім вона піднялася, і зараз буде ще дорожче. Я, чесно, не пам'ятаю. Заходьте на сайт, дивіться, якщо ви зацікавлені в цій книзі. Але мені здається, що всі наші тарологи, які зацікавлені у вивченні книги Тота, книги в перекладі пані Лілії, вони вже передзамовили собі. Я не знаю, чого ви ще чекаєте. Я ну, не знаю, що ще казати, тому що це просто захват, це восторг, це дуже все красиво, це дуже інформативно. Ну, я ж кажу, сідайте, читаєте, вивчаєте, все, отримуєте знання, отримуєте, по суті, вже, ну, по факту, да, отримуєте уже значення, да. Ну, я не знаю, що вам ще сказати. Да, звісно, тут не буде значень якихось таких прикладних. Для цього пані Лілія зробила курс власний, да, розробила його і з практикою, і з усім на світі. Але, ну, тут можна навіть, читаючи ці значення, зрозуміти, що пророкує ця карта. Так, ну, я не знаю, що ще сказати. У мене, ну, дивіться, наскільки красиво все зроблено, якісно, дуже гарний папір, приємний такий.
Ну, дуже приємний. Він такий гладенький, але він не слизький, не мілований, але в той же час він не шершавий. Ну, і приємний колір, мені подобається, що це не яскраво білий, а такий, знаєте, молочний колір, можливо, навіть колір такий трошки айворі, да, що від нього не втомлюватиметься око. От, я люблю таке, щоб воно, ну, не яскраво білий і не вибілений колір, коли дуже контраст сильний. Тут контраст нормальний. Я ж кажу, все супер. Розібратися в символіці — це дорогого вартує. Я в захваті. Я просто в захваті. Я не знаю, що ще сказати. У мене просто нема слів. Ой, вітаю пані Лілію, вітаю студію Сапієнтію з цим видавництвом. Вони молодці, вони умнічки, вони красотки. І я сподіваюся, що їхній тираж розкуплять і вони зроблять наступний тираж. Їм, я ж кажу, їм величезних успіхів, їм процвітання, тому що вони умнічки, вони прекрасні, вони супер. Да? І я бажаю нам всім, щоб книг з езотеричних практик, всілякої езотерики магічної нас було більше українською, тому що нам потрібно формувати нашу національну свідомість, наш національний інститут. Да, і взагалі мова – це інституція, і це є наша зброя. Тому що українську мову забороняли дуже багато разів. І я вважаю, що так не повинно бути. Да, вчити мови потрібно. Вчити мови потрібно, знати їх потрібно, але потрібно ще й підживлювати те, що намагалися знищити роками і століттями. Супер-супер, все, я в захваті, це супер адвент, зараз викладу це на YouTube і подивитися, насолодитися разом зі мною. Просто це... Я вже обнімаюся з цією книжкою, буду читати і, звісно, носити її з собою в рюкзаку не дуже зручно, але вдома, да, сів собі, почитав, да, вияснив, що ти там хотів. І це, ну, це дуже важливий такий етап для нашого книгодрукування і не лише. Дякую всім, до зустрічі, побачимося в наступному відео адвенті.